Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал робота і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія KLO, сеть заправок, відкрила п'ять вакансій. Кухаря, слюсаря, прибиральниця, касира і заправника. Різні графіки роботи і умови різні. Заробітна платня за домовленістю. По телефону. Телефон і контакти залишаємо в опису цьому відео. Також, якщо ви з другого міста, не з Києва, і вам потрібна оренда кімнат і комерційної нерухомості, також залишаємо ссылку в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії KLO. Пишіть в коментарях, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре!